Бо я приїхав у Бердянськ у 2001 році. Але з тих пір я бердянець і назавжди їм залишуся. Це точно, бо я дуже полюбляю Бердянськ, він є містом маленьким, таким провінційним, але в цьому є його шарм. От, бо наче місто, да, за ознаками всіма, але всі один одного знають, один одному спілкуються, і навіть якщо якісь негаразди, всі спільно їх вирішують, і все ж таки люди є громадою. І громада в даному випадку це не просто слово, а дійсно те, що об'єднує бердянців, де б вони не знаходились, і зараз ми відчуваємо це, мабуть, як ніколи міцно, ну так, розуміємо, що дійсно ми є громада. Об'єднуючими все ж таки, ну, я так як я все-таки мешкаю в Запоріжжі, тут дуже багато наших бердянців, і тут знаходиться наш виконком, ну, залишки ті люди, що працюють для бердянців, хоч в окупації, хоч в Запоріжжі, хоч де б вони не були, або за кордоном, так само тут знаходиться наша Бердянська міська військова адміністрація, то я більше, мабуть, розуміюся на оцих всіх процесах, які відбуваються для бердянців. Ну, і всі там, наприклад, як управління соціального захисту теж тут знаходиться, і соціальні служби для дітей та молоді, всі, я з ними більше спілкуюсь, тому мені, мабуть, важкувато буде це відповідати як просто пересічному бердянцю. Так само я працюю в сфері освіти, тому нас це об'єднує. В нас все-таки ситуація з освітою стабільніша, ніж в інших громадах. І ми дуже плідно підтримуємо через дітей, ми підтримуємо зв'язок і з батьками, і з тими людьми, які залишились в окупації, і з бердянцями, які залишились за кордоном, з бердянцями, які живуть по всій Україні. Попри все, вони користуються українською мовою, вони пишуть, як вони сумують за Бердянськом. Знаходячись у Бердянську, люди сумують за Бердянськом також, за своїм українським Бердянськом, де на вулицях знайоме обличчя і так далі. Тому от в даному ракурсі, можливо, все ж таки я маю більше от таких точок об'єднання з різними людьми через свою професійну діяльність.
Люди, які в окупації, дивіться, вони все більше і більш відчувають розчарування, і вони розуміють, знаєте, як Росія дуже міцно вгризається в наше місто, як насаджаються інші наративи, інші свята. Наскільки я розумію, що останнім часом вони там вже по третьому колу перейменовують вулиці, але вже навіть не на радянські назви, як на старі, а на якісь взагалі назви, які, ну, розуміють, мабуть, тільки якісь там, ну, прямо росіяни і росіяни, а можливо і вони не знають, тому що, ну, це не відповідає ні менталітету людей, ні історії, історіографії чи краєзнавству самого міста Бердянська. Да? От. Ну, більшість людей все ж таки мають надію на те, що Україна повернеться, що Україна їх не забуває. Хоча, знову ж таки, з кожним днем ці надії в них тануть. Тобто нам тут легше. Все ж таки ми бачимо прапори, ми говоримо українською мовою, ми спілкуємося з людьми, нам легше бути дотичними до української спільноти, до української ідентичності. Їм важкіше, тому що, знову ж таки, оця повзуча пропаганда, вона дуже сильно працює. Колаборанти для мене особисто діляться на кілька категорій. Перша категорія, вона радо побігла служити перший день, і це було дуже сильно помітно. Інші люди пішли десь через там місяць, другий, з мотивуванням, ну, треба щось їсти. Хоча я знаю особисто, ну, кожного голодував, ніхто не голодував, ніхто не бідував. І люди пішли на співпрацю з ворогом конкретно, тому що так відчули, що зараз, знаєте, змінився вітер, да? От щось треба підлаштовуватись. Оце була друга категорія людей. А третя категорія, яка пішла на співпрацю, знаєте, це остання хвиля, так би мовити сказати, які зневірилися, і а ще ж вони розуміють, що, наприклад, в тому самому Донецьку, да, це вже 11-й рік відбувається, і вони, ну, кажуть, ну, а де у нас немає змоги виїхати, або у нас там хворі родичі, яких треба доглядати, або ще. На моє особисте переконання, знову ж таки, знаєте, є притча про блудного сина, коли він пішов від батька, розтратив все майно своє, яке йому батько виділив, весь свій заповіт, От, але коли він повернувся, батько каже, нам треба зарізати найкращого ягня, чи там, ну, бика, я вже не пам'ятаю, ну, якусь, да, там м'ясо заколоти, і хай він, давайте будемо робити свято, бо син повернувся. На що старший син, да, каже, батько, я працював з тобою, біля тебе, я нікуди не, я тебе не кидав. А цей син десь був, промотав все своє майно і повернувся, а ти ось мене не цінуєш, а його шануєш. Нам з друзями ти не дав нічого. Ну, батько сказав, так почекай. Твій син, твій брат був наче мертвий, а зараз він живий. Ну, у притчі там своя мудрість, да, пов'язана з християнською ідеологією. В даному випадку я теж можу сказати, що кожний випадок, знову ж таки, унікальний, і на колаборантів треба дивитися кожний випадок. Чому так сталося? Да? Чому так сталося? Десь, наскільки їх ступінь зрадництва була? Ось, якось так. Але на моє особисте переконання, досвід же ж уже був в інших країнах. Я думаю, що після перемоги десь за якийсь час буде декілька, можливо, показових судових розбірок, і знов ж таки, чия колаборант, оця ж діяльність привів до, наприклад, загибелі інших осіб. Да? От, ну, це страшна зрада. Що стосується вчителів, я рахую, що ну, закривати, можливо, їх не треба, але заборонити пожиттєво брати участь, ну, займатися освітньою діяльністю, я думаю, що так. Ну, типу, є інші професії, будь ласка. Дуже мало в нашій країні робиться для того, щоб все ж таки окуповані громади відчували себе громадою. Це дуже мало. Наприклад, візьмемо освіту. Все літо ми боролися проти наказу, згідно якого діти мали вчитися за місцем свого перебування. От. В Запоріжжі ми намагаємося зробити релоковану школу для бердянців. Цей наказ, він просто вбив би всі наші заклади освіти, якщо би там, у тому місці, наприклад, у Києві, чи у Львові, чи в Хмельницькому, чи в Тернополі, відкривати школу для бердянців. Оце об'єднує, оце дає і батькам, і дітям, ну, всім учасникам освітнього процесу відчувати себе бердянцем. А так, просто діти, ну, і ця родина, вона розтвориться у тій приймаючій громаді, і вже свій оцей бердянський ідентичність вона загубить.
Не гуманітаркою єдиною теж живиться наші бердянці. От, тому хочеться, щоб проводили якісь певні заходи для гуртування самої громади, от на фоні цього Бердянська. До Дня міста, наприклад, в цьому році, 17-го, пройшло в трьох містах, в Києві, Львові та Запоріжжі, пройшло свято з телемостами, де можна було обмінюватися, привітатися і таке інше. Дуже різні, знову ж таки, думки були, чи проводити це свято, чи не проводити. І зупинились на тому, ну, типу, війна, яке свято і таке інше. Але зупинилися на такій думці, що ми не святкуємо, а нагадуємо світові, що ми є, ми Бердянськ, це українське місто. Дивлячись на те, що воно є окупованим містом наразі, да, і в нас немає доступу до свого міста, але вирішили, знаєш, такий лейтмотив, що бердянці не це Бердянськ не тільки місто, а це ще місце, де є бердянці. Я думаю, що абсолютно, абсолютно зможе. Щось залежить від людей, а щось залежить і від заходів, які будуть спрямовані на це. Звичайно, що я навіть був на одному з тренінгів, де розповідали теж про досвід інших країн, які пережили такі самі події, майже як у нас, то перше захід — це треба, ну, щось там технічно, да, вдосконалити. Ну, типу, щоб у людей було хоча б якесь там мінімально вода, світло, ну, такі речі побутові. А другий захід ще до навіть відбудовування або там розбирання завалів, таке інше, об'єднання громади, це один із таких ключових факторів іде, а потім вже все інше, що треба робити після деокупації. Які, ну, один з першочергових заходів – це об'єднання громади. Можливо, не все, можливо, хоча б там будинок, вулиця, квартал, мікрорайон, місто і так далі. Шукати точки дотику, що об'єднують, а не роз'єднують. Ми всі бердянці. Да? І навіть те, що використовували колаборанти в одних із перших своїх обставинах, чому вони, ну, так само, як вчителі, ну, хтось же мав залишитися, щоб навчати дітей. Ну, вони, типу, себе жертву принесли, що вони, і взагалі, ну, Бердянськ, ну, яка різниця, типу, Росія чи Україна, бердянці є бердянцями. От. Можливо, щось сакральне витягнути з цього і перевернути його правильно, і казати про те, що на сьогодні ми бердянці, да, і маємо своє місто відбудувати, відмити, відчистити, там, Щоб зникли всі наслідки оцієї рашизму, який в нашому місті було. Ну і, в принципі, і можливо, оце то своєю українською ідентичністю, любов'ю до України, патріотизмом і жовто-блакитними кольорами зробити так, щоб оця вся нечисть і погань сама, знаєте, як коли виганяють демонів, <laughs> от, да, і щоб вони самі оце так зникли, як демони з нашої землі, бо вони не можуть бачити наших кольорів, вони не можуть бачити наших щирих посмішок, обіймів, вишиванок і всього, і українських пісень не можуть чути. Вони самі вийдуть, бо їм буде некомфортно жити поряд з нацистами. Я думаю, все ж таки зараз може бути тільки одне об'єднання – це волонтерська діяльність та допомога фронту. Чим буде сильніший фронт, тим швидше ми повернемося до себе додому. Це звільнення наших бердянців з полону, так, теж можна, допустимо, дуже багато акцій проходить по всьому світу, і в Україні, і в Запоріжжі, з приводу так. Я розумію, що від там родин з плакатами, там «Фрі Азовстали» або ще що-небудь, ну, не дуже багато залежить, але нагадувати, що там хтось вільно сьогодні пересувається вулицею, там поснідав, попив кави, там іще щось, поспілкувався з друзями, поробив свої справи. А ці люди, які знаходяться в полоні, вони мало того, що вони ризикують щохвилини своїм життям, бо ніхто не знає, що зараз відбудеться, можливо, статися така повторитися трагедія, як в Оленівці, і все. От. Я особисто знаю наших бердянців, які досі вже от, був, получається, третій рік пішов їхнього полону, тобто з квітня 2022 року в Маріуполі вони в полоні залишилися. І інші хлопці, знаю, з Донецького напрямку теж зараз знаходяться в ДНР, наприклад, в полоні, ну, в статусі військовополонених знаходяться, і це теж, до речі, от ми коли нам надо, наприклад, про когось там, ну, хоч почути звістку про когось із наших хлопців, то ми, це дійсно об'єднується, типу, всі, хто знав, наприклад, да, один одному передають якісь новини про хтось там десь почув, чи хтось в якійсь групі прочитав, чи от, наприклад, про одного хлопця ми довідалися зі слів іншого хлопця, якого обміняли, а він вийшов і розказав про нашого загального знайомого. Ну, я думаю, що ось оце перше такі першочергові точки дотику, які можуть об'єднати бердянців. Ну, що людей об'єднує? Або спільне горе, або спільна радість. Зараз поки що спільне горе. А я думаю, що перемога, вона дуже багато нам дасть нових поштовхів і взагалі об'єднає нас, я думаю, дуже сильно.